Наразі дійсно є оголошена евакуація з деяких громад, це здебільшого прифронтові громади, як Василівського району, так і Пологівського району. І на сьогоднішній день евакуація дітей, можна сказати, закінчена. Вона закінчена здебільшого силами волонтерів, силами Національної поліції. Буквально сьогодні вранці ми проводили нараду з цього приводу. На жаль, є такі ситуації, коли нам вкрай тяжко зробити евакуацію, тому що батьки не хочуть виїжджати. А всі ми розуміємо, що навіть якщо евакуація обов'язкова, то е, наша е, задача – це діалог. Тому ми вступаємо в діалог і все це робимо. Вчора на нараді з силовими структурами, сьогодні на нараді нашій ранішній з волонтерами ми це опрацьовуємо. Тому, е, але знак оклику я хочу наголосити, що великої евакуації в Запорізькій області не існує. З деяких громад, там, де ми бачимо загострення ситуації, ми зараз в десятках людей забезпечуємо евакуацію. Це не про сотні людей, це не про великі міста. Найскладніша ситуація в Гуляйполі, звідки сьогодні щодня ми робимо евакуації. Щодня це по десять, п'ятнадцять, двадцять людей. Наразі в Гуляйполі залишається проживати трохи більше, ніж чотириста п'ятдесят людей, і кожного дня йде евакуація. Якщо буде потреба в більшій евакуації, ми її забезпечимо, але ми маємо розуміти, що все залежить від бажання людей. Ми, як влада, маємо надати всі ресурси, щоб це забезпечити. Спочатку безпечно евакуювати, потім розмістити, нагодувати, забезпечити відновлення всіх необхідних документів, якщо таке потрібно. Тож ми маємо надати комплекс сервісів, і ми з цим справимося.